Всім бажаю гарного вечора. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, я хочу побажати, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були багаті, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви відчули Боже благословіння і Божу доброту і любов, щоб все, що ви задумали, виконувалося найкращим вашим образом. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, цілеспрямованості, щоб усе те, що ви задумали, нехай вас здійсниться. Усі мрії, які ви і цілі поставили, нехай вони виконуються найкращим образом. Щоб кулі не чіплялися, щоб ангели-охоронці важку минуту виносили на руках, нехай стіна стоїть і вас оберігає. Всім приємного вечора. Сьогодні, ви знаєте, я вже отак майже тиждень в таких помислах і от роздумах ем, е, проходжу і думаю, чи говорити з вами на цю тему, тому що в більшості в нас спілкування проходить про війну і про то, то, що чи довго будуть обстріли і так далі. Да, це на, не сама болюча тема, але також у нас є ще одна тема, хто ми є і що ми тут на цій землі робимо. До речі, дуже багато людей, які запитують мене, моя ціль, моє призначення, що мені потрібно, як нам вижити, як нам жити. Я хочу вам сказати, що наша земля, вона прекрасна була раніше як рай. Але в нас е, появився вже, ну тобто давно на нашій землі став, е, тобто, виходить, як інфекція пішла. Ця інфекція, тобто можна сказати, що це злі деструктивні програми, які на нас впливають. Це також і демони, сутності різні, це от йде віч програма така. І що, що, що твориться з нами і з нашими людьми? Ми взагалі создані для того, і наше призначення тут, на нашій, на планеті Земля, бути щасливими людьми. Це є призначення людини любої, тому що ми є Божі діти і ми є вподобання Божого, Божих дітей. Також ми можемо творити все те, що міг наш батько, наш Творець єдиний, це робити. Коли зайшла інфекція така, що від інфекції потрібно, що, що, чим вони питаються і що, що вони роблять. До речі, клани, які по нинішній день існують, які підпитуються також цим, цими інфекціями.
Що ми, як можна так сказати, ми є кормом. Як воно виражається? Це страждання, біль, всі різні деструктивні програми, які люди відчувають і які люди відділяють від себе енергію негативу. Чим більше ми видаємо негативу, тим більше ці сутності кормляться цією от негативністю і цими всіми деструктивними програмами. Ті люди, які, от, хто за мною довго спостерігає, я завжди говорю, почніть получати задоволення від любого маленького, від, від чого хочете. Почніть получати задоволення, виходьте з цієї програми деструктиву. Чим більше ви почнете получати задоволення, тим більше ви почнете мати і матеріальне благополуччя, і здоров'я. Ви стаєте цим інфекціям не цікаві, і вони вас потихеньку витісняють, і ви їм не потрібні. Ви можете мене запитати, як в мене це виходило. Так, я можу сказати, що я зараз повністю очищена і мене деструктивні програми не хапають. Ви хочете запитати мене за моє матеріальне благополуччя, я про нього навіть не думаю, тому що воно в мене є. В сім'ї також все є. Діти, слава Богу, здорові, розумні і так далі. Тобто, коли перестаєш на це акцентувати увагу, воно дається все. Я хочу, щоб ви почули. Дивіться, будуть нарізки в Телеграмі. Перейдіть в Телеграм-канал, переслухайте ще раз і ще раз, що я вам хочу донести. Якщо ви почнете жити по цих правилах, бо також на землі наші є правила. Якщо ми почнемо жити по цих правилах, ви побачите різницю до і після, і ви будете казати, до того, як ви мене зустріли, у вас було одне життя. Після того, як ви оце почули і ви почали виконувати, у вас почнеться зовсім інше життя. І вас не будуть турбувати ні фінанси, ні чоловіки, ні діти. У вас все буде прекрасно. Я вас дуже прошу, почуйте мене це, що я говорю. Ви проснетеся, по-перше, що буде з вами відбуватися, хоча б давайте тако, ви один місяць пройдіть, постарайтеся зробитися щасливою людиною. Я розумію, що зараз війна і дуже важко, і ці обстріли, і це, ці всі новини, но людина кожна вправі вибирати, як їй жити. Нам все рівно, чи ми, ми все рівно проживемо від початку до кінця наше життя. В кожної людини також сьогодні був е, такий е, важкий в мене е, розмова з людиною.
Тому що є загинувші і людина страждає, обвинувачує себе, це військовий. Але все рівно він, він вже рік як поховав брата, і в нього виходить, що він страждає, що він не зміг допомогти, він не зміг зробити нічого. Але я говорю про те, що немає, немає такого, що якоїсь дурної смерті. В кожної людини є початок і завершення, і це невід'ємне. Ми не можемо, ми не маємо можливості вплинути на це. А прожити це життя ми можемо, ми маємо вплив прожити. Коли ми починаємо, у нас є дві сторони, є рай і є ад. Все рівно ми від початку до кінця проживемо, але вибирати тільки вам, як ви це проживете. Або в радості і в щасті, або в деструктиві, в деструктивних програмах стражданнях, в болі і стражданні. Іншого вибору нема. Скажіть, будь ласка, буде обмін дві тисячі в цьому місяці? Обмін буде, але в кількості я не знаю. Я дуже хочу, щоб люди почали жити і без інфекції, без сутності, без лярв, і без всіх цих е- деструктивних програм, щоб ви вийшли на новий рівень. А коли виходить, от ж також дуже багато говорять про вібрації. Також, коли людина живе в таких енергіях, вона підносить свої енергії, і тоді все буде класно. Щоб навчитися, от ви мене також запитуєте про те, що де скільки у вас терпіння хватає, мене умиляє. От такими речами, знаєте, я от дивлюся, дивлюся на це все, і тобто я не агресую. Я от можу поспівчувати людині, що людина там, ну, не, не розуміється, не це. Ну, от таким чином, умилінням, отак це проходить. І набагато у вас дуже гарне вбрання. Дякую. І от такими речами я от е, вчуся, і також виходить, що і людей, виходить, починаєш любити, поважати, цінити. Тобто в давнину таких жінок називали чарівниця. Ага, я така є, да. Це літо буде так сильно бити по нас, чи піде трохи охолодження. До речі, буде жарко. Жарко, дівчатка, буде. Рахунок е- обстрілів. Обстріли продовжуються надалі. Червоніє кругом вся Україна. На жаль, сьогодні дуже сильно обстріляли Харків і Запоріжжя. Це от нереально, це от біль, біль, біль і ще раз біль. І всім людям я приношу співчуття.
Чи буде Трамп допомагати Україні? Америка буде допомагати Україні. Буде все. Європа буде падати, в Європі також будуть проблеми, досить сильні. Кажуть, що війна буде десять років, чи правда ні? Як будуть розвиватися події в Україні? Літо буде дуже войовниче, досить масштабні будуть і обстріли, і на фронті досить сильно буде жарко, як то говорять. Але наші будуть вистоювати, і також досить гарні показники будуть в нас. Також на ту сторону досить ми бачимо дуже приємні моменти, вони надалі будуть приємними. І ще більше, чим більше, тим буде краще, кращих новин. До речі, сьогодні записувала я відео про тюркські народи. Тюркські народи, прийшов час, вони прокидаються і також вони ну, просипаються і будуть об'єднуватися в таку, в так, в такій, Боже, коаліція, то навіть не коаліція, тут так як блок буде, Тау, Тауран, здається, Тауран, да, це буде під руководством Турції, і це досить масштабно, масштабно буде. Що це буде відбуватися? Так як я завжди говорила про те, що Росія буде розпадатися і е, їхні федерації будуть відходити від них. Куди вони будуть відходити? В більшості масово в Турції це тюркські народи, які будуть відходити в цю, в цю систему. Воно вже почалося. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що почнуть відходити. І це вже от є такі іскринки того, що от воно починає. І також ще тут ще Росія, от вона ж планує наступ на Балтійські країни, і воно ще туди полізе, і то вже буде завершення такої федерації, такої імперії. Імперії, якби не було навіть по історії дивитися, імперії вони недовговічні. Вони коли-неколи їм приходить завершення. А народи, які мають свою ідентичність, мають своє Д Н К, мають свою культуру, вони були і будуть, і назавжди вони залишаються. Такі народи, вони не можуть просто країни розпастися. А от іскусственне воно пропадає. В Пітері пливе Нева і топить, чи це правда? Ну, трошки підтопило, там нема того, що там в інтернетах, в інтернеті там масштабують. Хотілося би так, щоб воно масштабно було, але, на жаль, воно не, нема такого. Чи можна носити одяг секонду, чи зберігає негативну енергію? Дивіться, я взагалі противник одягу секонду. Чого?
Пояснюю, енергетика людини одно. Також ви занижуєте свою е, цінність життя. Купіть краще одно дешевеньке, наприклад, купіть футболочку, купіть шортики, двісті-триста гривень. Це на, зайдіть на базар, ви можете купити його. Ну, там воно смердить, воно не вистірується, там нема речей таких. Не, ну, виходить, що для мене це, ну, з когось доношувати його. Залізьте до себе на чердак, то, що ви пові-, чи ви заїдьте в село, то, що ви повідвозили до бабок і до дідів, ви знайдете то саме. То саме, що вас, вам вже воно надоїло, ви поскладали ті речі, відвезли їх і потім зайдіть, подивіться, повідкривайте свої мішки, ви дуже багато чого там понаходите. То саме, що в секонд-хенді. Я теж противник, ніколи не купляю. До речі, в мене є такі знайомі дівчата, які вдягаються в секонді і так далі. І пішли зі мною. Ну, то ж пішли, пішли, пішли. Ну, пішли. Там брендові речі, там класні речі. Ну, мене хватило десь на п'ятнадцять хвилин. Я там нічого не побачила для себе нового. Вийшла звідти, руки воняють. Я їх ще терла вологими серветками, потім різними мила, і воно мені ще до вечора отой запах секунду стояв. Як його можна на себе надягнути? Скажіть, коли стихнуть обстріли? Ще скоро не стихнуть, на жаль, дівчата. Чи буде Росія з, Росія з Кавказом? М-м. Вони не будуть мати чим. Там вони ж шукають, хто, хто слабший, хто, так знаєте, хто менший. Чи буде допомагати С Ш А Україні? Так буде. Говорять, що літом закінчиться війна. Ні. Росія зайде вглиб України, також ні. От вона на чому там стоїть, мучиться, на тому вона може, я ж кажу, чуть-чуть якихось пару сіл зайняти, її назад будуть відсувати і відспівувати їх будуть. Доброго вечора. Коли вони підуть на Прибалтику, це буде двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Буду одинадцятого числа у п'ятницю проводити обряд відсікання колишніх чоловіків. Тобто це е, такий обряд, він недорогий йде. Обряд такий, як, виходить, коли жінка з фізично в стосунках, і вже ці стосунки давно обірвані і їх немає, але чоловік прикріплений до жінки. І також він під, підкормлюється жіночою благополуччям, енергією і так далі. Що ми будемо робити? Ми їх відріжемо від вас, і ви будете жити зовсім інше життя. Так що я вас до себе запрошую на телеграм-канал. До війни з Прибалтики Рашка буде в Україні воювати, буде підписання мирних договорів, тобто це я можу сказати, що це буде заморозка конфлікту, і також вони будуть стояти на лінії розмежування. Так. Громадянська війна на Росії буде, ні, а там не буде громадянської війни, там в них, вони, як то кажуть, не того поля ягода. Чи підуть з сторони Білорусі? Ні, це вони вже накопичують війська на те, щоб от, е, заходити в країни Балтії. Яке з ними підписання мирних договорів? Та я про також про це говорю. Вони що вони хочуть зробити з Білорусі, з, цей, з країнами Балтії? Вони підпишуть мирний договір, підпишуть. І таким чином вони від, від, відтягнуть від нас країни НАТО, щоб ми залишилися самі. Це вони такий ход конем хочуть зробити. І тоді поперти на нас, тобто зробити, відкрити два фронти. Ну так, і цього не буде. Лінія розмежування буде на нашій території чи на, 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 на тій стороні? Ні, на жаль, буде на нашій стороні. Росія – це і є інфекція або ще гірше. Я взагалі говорю про те, що, знаєте, як розказати нашим генералам, щоб куди вони вдарили в мавзолей, і тоді це все кошмар прекратиться. До речі, його сховали, Леніна сховали, тому що вони бояться, якщо вдарять по ньому, то цей весь кошмар, ця вся магія, вона розлетиться. І вони його ховають. Ну, я кажу, ну якби вдарили по мавзолею, цей кошмар би вже давно завершився. На Польщу Рашка піде, ні, вона де якось буде, таку якась частинка буде там зайнята, ну, я не можу сказати. До кінця року підпишуть мирні угоди, почнуть підписувати кінець літа, початок осені. І ці договори будуть підписуватися ще в двадцять шостому році. Це не одним договором буде підписано. Обстріли ще до кінця літа, навіть от взяти липень місяць, ще обстріли не закінчуються. Де проглядаючи до кінця літа, я ще не бачу, щоб обстріли завершилися. Чи можна поставити якийсь захист військовому? Заходьте до мене на телеграм-канал, опускайтеся трошки в долину, тому що це вже давно було опубліковано, і там є табличка з цифрами. Нехай він їх переписує і носить біля себе. Це досить сильний і могутній захист.
Та ж говорили в серпні. Ви почуйте мене, що я говорю, що почнеться, почнуть підписувати договори. Ну, цей договір не буде одним. Я завжди говорю про те, що одним договором воно не підпишеться. Їх буде багато. Чекаємо, коли зірочка впаде, то й буде кінець всьому злу. Так. Ольга, скажіть, будь ласка, робити тату дійсно погано, бо люди кажуть по-різному. Мені тату подобається, але на своєму тілі в мене немає ні одного тату. Тату — це також як йдуть штампи. Я не, я не, мені, ну, тобто для себе я не хочу штампувати себе. Якось так. А як кожна людина вирішує в собі.